Дмитро Павличко. Два кольори. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, щасливі і сумні мої дороги. Мені майнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя на ньому.